Скидає Мартинов для Матвія Плужника. Той виглядає лівіше партнера. Це Дмитро Шведенко. Він на лінії штрафної площі відкидає Матвію, пробиває Плужник. Чекає успішно Юрій Малей опонента. Малей вперед. Підхоплює м'яча агент під шостим номером Микола Касянчук і перевів ліворуч. Марчук. Залишить Марчук м'яча. Кепу той закине. І Марчук, момент, гол на п'ятій хвилині. Артем Марчук відкриває рахунок. Дев'ятий номер Agents проти AppsFlyer 1-0. Марчук. 3 в 2 від Agents. Олександра Майстренку. Простріл. Марчук. Влучив по Матусу вже при спробі з правої. І Любименко по своєму опоненту цілить. Зараз Майстренко. Здорово м'яча підхоплює. Але і його заряд прийшовся по опоненту. Киричок намагається нав'язати. Олександр Мартинов. І передача від партнера проходить зараз. Шведенко. Шведенко діє у чужій штрафній площі. З лівої знаходить цей момент. Нафолили на 4 командних зауваження. Штрафний було призначено на користь суперників. Плюс ще рефері анонсував відкладений фол. Для AppsFlyer це буде лише перше командне зауваження, але для представника цієї команди відразу жовте світло. Виходячи із дальньої бровки, дістає рефері. Для Киричка. Ярослав. Проти нього Олександр Майстренко. Киричок зберігає м'яча у межах поля. Простріл, момент який. Друзі, Мар'ян знайшов прострільним рішенням. Сам здорово віддіяв, зберіг м'яча у межах поля Ярослав, але виставив Дринь руку. Зараз Дринь у грі. М'яч залишається за номінальними господарями. Малей, Малей. Грає Дринь. Ще одна спроба сьогодні зі штрафного від Юрія Малея. Небезпечно. Плужник. Шведенко. Шведенко і партнер м'яча підхоплює Анишко. Момент Анишку. Цей момент за участі Миколи Касянчука забрав, розігнав, віддав Майстренко до карної зони, пробиває. Марчук один в один проти Троценка. Денис Троценко стелиться. Денис Троценко продовжує зараз на партнера. І ще один шанс, удар з агентів. Третій фол. А тим часом Чергову жовту картку рефері показує по ходу цієї зустрічі. Нині для Ігоря Сулима, восьмого номера. Дивимось зараз, як Киричок забирає. Потім повернемося до ситуації, коли обидва опинялися на газоні. Зараз ще до зустрічної атаки вибігли агенти. Пройшли переступи Марчука. Але з ударом впорався голкіпер. Удар! Друзі, ще одна поперечна рятужній кут. Кидає Гевак. І тут уже якраз Мартинов проти Юрія Малея. Юрій Малей залишається з м'ячем і його падіння. Перед самою штрафною площею рефері, друзі, свистить п'ятий фол для Agents. Жовта для Матвія Плужника. Що не подвоїли власної переваги раніше. Але, можливо, зараз це станеться. Гевак знову грає за AppsFlyer. А зараз Швиденко підхопить і наступний темп. Швиденко, Швиденко, Швиденко. З ним нічого суперник не поробив, але Сулим налітає. Аут водить Ігор Сулим. Малей з робочої лівої. 30 секунд і введення. Точне. Швиденко прибрав опонента, пробив і по центру, ну а добивання, друзі. І м'яч йде над воротами. Кидає Гевак.